Становище погіршилось, також виросли ціни на всі продукти харчування, на все виросли ціни, на комунальні услуги ось зараз знову повисились. Тому та пенсія, яку я отримав до війни, зменшилась в два рази. Мабуть, планували поліпшити квартиру, вставити пластикові вікна, ну куди ж їх зараз вставляти, отак от.
Я ще працюю. Е, Зарплата, звісно, в половину вже стала менше, ніж була. Ну, ще поки наші заводи працюють. Даже при тому, що в нас нема води, ну, заводи роблять.
На питання менше, е, більше стало коштів уходить. Ну, прийшлося відказатися від е, там, м'ясних продуктів, більше внимання хоча б на овочі.
Я не можу купити фрукти, які я хочу купити. Ну, не можу їх законсервувати в такій кількості, як я раніше консервувала. Ну, ось така справа.
На продукти. На продукти. А що мені треба? Барахло трохи в мене є, ще дівіче. Я так, на продукти. Я стараюся, скільки мені вже залишилося жити. Я стараюся на продукти. Де все. За квартиру, на продукти, і от як у мене все бюджет йде.
На забезпечення життєдіяльності своєї сім'ї, двох дітей, дружини. У мене було два бізнеси, тепер один, тому що із-за постійних обстрілів закрилося кафе на березі.
Якби не гуманітарка, взагалі не знаємо, що було. Тому що дороговизна страшенна, ліки. Ми вже люди літні, то вважайте, що все йде на ліки.
Слава Богу, нам помощь идет. Вот это еще, слава Богу, держусь. А так бы вообще с голоду бы сдох.
Бог дасть, що хоч дають оце пайки, от, то, звісно, спасибо, що те саме, що хоч крупи не покупаємо, хоч, що, хоч на чомусь економимо. А так, звісно, ну нічого. От. Ну, війна, що, що зробиш? Ви ж самі розумієте, що якщо б це не війна, то ми б жили і жили. От. А при таких придурках і сусідах, як і у нас, от, ви ж самі розумієте, що нічого зробити не можна.